Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, і це канал про рукоділля та про моє життя. Сьогодні в нас буде розпаковка набору від Tela Артіс. Це мій один з улюблених виробників. Будемо роздивлятися. Я багато вже зробила різних брошек за своє життя. І я кажу, з повною відповідальністю Тела Артіс і Вірена це лідери серед виробників. Інші я навіть не розглядаю. Ті, хто професійно займається, є в мене ще одна фірма, де ми замовляємо для наших лідерів в Mary Kay брошки дорогі. То, то зовсім інше. А ось саме то, що робимо руками, Вірена і Тела Артіс І так, подивимось, що ж це буде. Буде ось такий морський коник спаєток, що входить в набор у нас вілюр. Дивіться, якої він якості. Ось він. Вілюр. Ну, хто дивиться, як я роблю брошки, знає мені не подобається цей білий колір, однак з цим можна працювати. Я його потім зафарбую, та й все. Артикул B011 на русском і на українській. І так, що вони кажуть про складність? Ось так. Три складність, в набор входить, велюр, бісер, декоративні елементи, канитель, застежка ігла, інструкція. Ну, подивимось подробненько. І так, ось така голочка. Ось такий колір бісеру. Номер один, номер два. Дивіться, я орієнтуюсь взагалі-то завжди на інструкцію. Ось я розкладаю і дивлюсь. Номер 1, номер 2 десятка. Ось він номер один, номер два десятка. Далі дивимось, номер три, номер три, ось у нас такі дві намістини на око і навіть одна допомільна. Номер 4 ось такі блакитні. Чому вона овальна та кругла? А тому, що вона на схемі так показана, бачите? Вона показана овально, а по суті, вона ось така граньона, блакитна. Далее, номер 5. Ось такие били. Типа... Типа опа как говорил один знакомый Царство Небесное. Дальше, 6, 7, 8. Цепоетки. Ось кулеры 6, 7 и 8. Вот такие. Далее. Далі у нас ідея стразова цепочка і канітель. Стразова цепочка у нас ось такого кольору. Дуже файна, така бірюзова, нібито вода, Канітель і застіпка. Ось так воно у нас все виглядає. Ось така. І собі я замовила ще одну брошку від Верена. Я робила її, однак, в мене її нема вже. Вона уїхала на подарунок в Миколаїв. І тепер я замовила собі на неї, я вже начебто показувала розпакування чи не показувала, не пам'ятаю. Зараз ще раз покажу так. Замовляю я всі набори рукодільний суднучок. І хто там хоче мені написати, що за отстойний магазин, не треба мені це писати, тому що я можу і відповісти на такі закидони. Ось так. Ось такий коник. І ось такі матеріали. Дуже файні. Дуже класно. Так, зараз буду приступати до цього коника, і він у мене буде готовий і буде мене радувати. І ще я зроблю собі на свято оцю брошечку. Вона робиться дуже швидко. Я розпочну із неї і покажу вам, що тут іде. Тут мені дуже подобається пакування. Зараз покажу. Так. еще раз, вот такие коробульки приходят, там я все и его, но мне слугую и организации такой. Дуже подобається еще ости, цей ланцюжок, стразова цепочка, как они пишут, и канитель а огромного размера. Я резать буду так, как мне надо, сколько мне надо. так от, не хоче фокусуватися, ну і не будемо особо страдати з цього приводу. Ось такі матеріали, ще раз вам покажу, дуже, дуже чіткий малюнок. Зій лінії чітко все зрозуміло. Класно. Є тут ще золота рибка, мені вона не подобається геть. Моя взяла те, що мені подобається і те, чим я буду працювати. Так, і зараз покажу, що входить у нас до набору другого. Так, і тепер подивимось на цей набор. Подивіться, яке пакування, неймовірне пакування. Цей блакитний колір. Ну, це просто, цей логотип їх такий. Просто прелесть. Приятно держать в руках. Будь особливою, Верена. Я и ее особливо. Кто еще живет с таким диагнозом в войне, на квартире, работая, ходить? Депутаты должны радоваться, что я их не вижу. Так, да вам еще у нас тут иде. Так, ось такие. Тоже вот этот застежка. Я, по-моему, показывала вам, не помню, сама основа. Тоже мне подобается. Фетр такой плотный, но при этом не твердый. На нем удобно вышивать, его удобно вырезать. Две иголки логотип Вирена. Дальше бисер белый, бисер серый. Беконус прозрачный, очень хорошего качества. И вот самая суть, вот в этих прозрачных пайетках. Класс! Есть такие паеточки. И нитка. Так, все складаю. Сюда. Эта же коробка в мене будет и для организации. Все раскладено, все суперово. Приятно в руках держать все эти пакетики новенькие, зиповские. Все разложено. Бери и делай. Класс! Так я и сделаю. Сегодня у меня будет новая брошка. И завтра пойду на работу с новой брошкой. Такой красивой бумажки. Вот так оно приходит. И здесь инструкция. Там бумага обычная. Так. Инструкция и все степки. Все как показано, рассказано. Но я вам должна сказать, не отображает от слова «зовсим». Клей в набор не входит. А это плохо. У меня клея нет тоже. Так, вам до набору входит фетр с нанесенной схемой, бусина скляна, бисер, шпилька, нитка иголка для вышивания, пайетки. Клей в набор не входит. И тра-та-та, тра-та-та, вся инструкция с рисунками, все тут понятно. Так, все. На цьому я буду завершувати. Буду... Я вже прийшла з роботи, буду вишивати. Купую я в магазині Голка в Одесі. Ось кому треба, будь ласка, мені подобається цей магазин. І ще я люблю рукодільний сундучок. Це два моїх фаворита, де я купую. Був момент, що я образилася на цей магазин. Ну, коротше, пере... Прошло это все у меня. Все, дівчатка, пишіть мені, як вам шо вам... А, ще ціни. Ціни ось такі. конник цей. Ось так. Все, пишіть мені, чи ви таке вишивали, чи хочете вишивати, чи будете, чи не будете. І. Бажаю вам здійснення мрій. Бажаю вам всього найкращого. Хочу ще показати, які канали я дивлюся. Ось я дивлюсь наш одеський зоотроп. Дуже рекомендую цей канал. Вони показують це по Одесі, де можна відпочити недорого, без всяких цих понтов. Звичайні люди, які дуже люблять Одесу, знають її історію, показують її, показують цей ліман, соль, коли ця соль є, коли її немає. Ну, просто супер. Якщо ви маєте машину, наприклад, то це взагалі огонь. Ну, є, Мало він так розказує, що саме на автобусі, мені більше підходить, щоб на автобусі. Тому що машини мають не всі. Так, все, показала вам, що я дивлюся, зараз ось дивлюсь саме про куяльник, Такі класні там і качельки, і все зараз, може, за... перемотаю, покажу вам. Так, все, заходьте, кому цікаво, на зоотроп, де можна у нас відпочити, куди можна поїхати на море, і де море відкрите, він все розповідає. Все, я буду з вами. До наступної зустрічі. Бажаю вам здійснення мрії. Бажаю, щоб у вас завжди було натхнення. Навіть, що у нас все йде через одне місце, все одно ви повинні встати, нафарбуватися, причесатися, одягти свою улюблену сукню, найкращу сукню, яка у вас є, і не чекати того дня, коли ви хочете її надягнути. Натягуйте це все на себе і радійте життю. Нагадую, завтра нам ніхто не обіцяв. Лише сьогодні, лише зараз. Все. Пока-пока.